Коротше, ребята, отакий у мене сьогодні піпець. Виходить утром чоловік на двір, хотів дати курчатам їсти, приходить, а курчат тут нема. Він спочатку подумав, що я їх продала. Я виходжу сюди, дивлюся, а в мене тут одне пір'я залишилося. До нас зали- залізла лисиця, а може й не одна лисиця. Я не знаю, як вона зараза, оце все повалила. Оце, видно, може, вона сюдою їх переносила, перетягувала тих курчат. Ой, блін, жалко. Ну, подавила всіх, всіх покрала, всіх пожерла. Одне пір'я тільки осталося. З тієї сторони попідкопувала там щось. І он по сусідській ділянці, ну, вже порозносило його вітром. Залишки пір'я тільки лежать. Блін, настрій такий. Капець, жалко. Жалко труда, жалко курчат, да, Мія? І такі гарненькі вже були, чи маленькі. Жужа гавкала, але я не звернула увагу, вона всю ніч гавкала. Я думала, то чужі коти лазять, і вона на них гавкає. А оказується, ні, то лисиці лазили. Ну що ж, буває і таке. Одне пір'я валяється. І це ж надо, зараза. От одвинуло оце все. Це сусідський участок. Але тут нема нікого. Ох, воно прорило ход і залізло це сюди. Це яка сила має бути, щоб ось так от проволоку вивернути? Я просто в шоці. А, вон слід, будь ласка. Ось. Ось ось слід. Ось. Да. Ціпки. Шість штучок їх всього лише. Ну, вон, будь ласка, все, що залишилося.
Зранку, поки роздивлялася сліди після тої лисиці, блін, довбаної, забулася, що у мене квочка не закрита. І їй понасипали яєць, он, вона навіть не може їй їх покрити всі. Да, моя хороша. Там, напевно, що три десятка тих яєць під нею. Зараз буду брати, всі пересвічувати. М, Да, да, вона лається. Надо її підняти, всі просвітити, вона вже, мабуть, днів п'ять у мене сидить. Подивлюся. Коротше, робимо УЗІ яйцям. Коротше, дівчата, на майбутнє. Не робіть такі глупості, як я. Якщо воно отак от сидить у доступі до інших курей, то яйця потрібно якось пометочку якусь робити на них. Красавиці, красавиці. Хазяїн. Ось це червоний, це хазяїн. А там біленький ходить, то так. Типа він не при ділах. Ну, це ж... Ну, я вам скажу, якщо взяти домашні яйця і магазинні, то це ж небо і земля.